Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова. З нами на зв'язку зараз знаходиться Владислав Селезньов, військовий журналіст, експерт, полковник Збройних сил України. Ми з ним поговоримо про ситуацію на фронті і, власне, про прогнози щодо українського контрнаступу. Доброго дня, Владиславе.
Слава Україні!
Героям слава! Добре, що ми вас, ну, нарешті чуємо, бо проблеми були зі звуком. Яка зараз ситуація, загальна ситуація на фронті, найбільш гарячі точки?
Найбільш складна ситуація відповідно до зведення Українського генерального штабу знаходиться на п'яти ділянках та напрямках. Відповідно, напрямок на Куп'янськ, напрямок на Ліман, напрямок на Соледар Бахмут, напрямок на Авдіївку, там поруч знаходиться Мар'їнка і Красногорівка, там так само відбуваються запекли бої. І п'ятий напрямок – це район Угледару. На всіх п'яти ділянках путінська армія використовує величезну свою перевагу у живій силі, у бронетехніці, в артилерії, намагається відтіснити наші сили та засоби з тих позицій, які ми займаємо. Нічого у них особливо не виходить. Росіяни несуть шалені втрати. За минуло три доби втрати російських вояків складали щонайменше дев'ятсот осіб. Вчора взагалі за тисячу перевалили ті самі втрати. Путінська армія намагається надолужити е, часові проміжки. Вони розуміють, що вони мають те часові показчики щодо е, посилення, значного посилення українських сил оборони десь приблизно до середини березня. Е, з того моменту українська армія отримує достатню кількість е, засобів військового стримування ворожої агресії, відповідно засобів для проведення контрнаступальних засобів, заходів. Тому, відповідно, зараз путінська армія надто і дуже поспішає. Причому вона не має таких шалених переваг в високоточній артилерії, в достатній кількості бронетехніки, щоб буквально знищити усю українську оборону. Тим не менш, вони кидають в, то, в топку війни все нові і нові штурмові підрозділи, намагаючись, ну, бодай в такий спосіб змінити ситуацію на полі бою. Адже чітко визначив завдання для власної армії до початку березня вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської області. Зразу можу, відразу можу сказати, що жодних шансів у путінської армії на реалізацію такого плану немає. сорок два відсотки території Донецької області знаходяться під контролем українських сил оборони. Надто потужне угрупування українських сил оборони зосереджено на цій ділянці фронту, тому Путін понесе шалені втрати, але жодних територіальних здобутків не, не отримає, не здобуде. Ну, очевидно, ми бачимо, що, наприклад, путінська армія щотижня спроможна просуватися вперед на кілька сот метрів, при, при цьому не, не, вона несе шалені людські втрати, і ми маємо розуміти, що така тенденція буде спостерігатися і, і далі, і у разі, якщо вона так насправді та і станеться, то ближче до травня місяця мартиролог російських втрат перевищить позначку у двісті тисяч вбитих російських вояків.
Пане Владиславе, сьогодні, сьогодні говорять багато про ескалацію російського наступу. Є дуже багато версій, що це буде лише територія Донбасу, є, що це буде з півдня, є версія, що з території Білорусі на Київ. Чи може російська армія наступати з декількох, скажімо, напрямків? Якої точки зору дотримуєтесь ви?
А справа в тому, що Путін, звичайно, дуже мариться тим, щоб взяти повністю під контроль територію України. Адже саме під цим гаслом він починав ту саму повномасштабну агресію у відношенні до суверенної України. Але він не має фізичних ресурсів. Тому, скоріш за все, основні зусилля будуть зосереджені щодо путінської армії на східному фасі російсько-українського фронту по директрисі від Сватова на півночі до приблизно до Авдіївки, Угледара на півдні. Звісно, що Путін має певні ресурси і резерви на території Запорізької області, але нещодавно вони пробували провести розвідку боєм, отримали суттєво ляпасу від українських сил оборони, тому я не певен, що вони там наважаться йти в масований контрнаступ. Ну, а, разі, а у разі, якщо і наважаться, то отримують відповідну відсіч. Адже ресурси українських сил оборони там накопичені чималі, тому будь-які спроби путінської армії атакувати наші позиції, вони будуть наражатися на ту саму небезпеку для путінської армії, і та ж сама небезпека буде перетворюватись в конкретні цифри російських втрат. Ба більше, якщо ми з вами подивимося на ситуацію на півдні Запорізької області, то там путінські генерали діють досить раціонально. Вони з одного боку планують якісь наступальні заходи, з іншого боку вони створили три потужних осередки оборони. Це район Токмака, це район е- Мелітополя і це район Василівки. Тобто в цих трьох районах та території півдня Запорізької області зібрано чималу кількість сил та засобів, створені потужні рубежі оборони. Це путінська армія готується до ймовірного контрнаступу українських сил оборони, оборони на півдні нашої країни. Ну, очевидно, для чого це робиться і чи буде робитися в такий спосіб українська армія переріже той самий сухопутний коридор, що нині з'єднує тимчасово окупований Донецьк з тимчасово окупованим Кримом. Ну і звичайно, що це стане передумовою для подальших контрнаступальних дій української армії щодо звільнення тимчасово окупованого Криму та Севастополя.
Пане Владиславе, постачання Україні військової техніки, справа з танками, вона все-таки зрушила з місця, з мертвої точки, можна сказати. Які танки, які країни їх дадуть і що це, власне, змінить оцей танковий, не знаю, як з, з військової точки зору правильно сказати, такий танковий кулак?
А справа в тому, що зараз надто багато різних офіційних, напівофіційних повідомлень лунає з приводу того, який тип танків, як швидко буде поставлена для потреб українського війська. Звісно, що ми всі розуміємо, що буде поставлений основний танк, який знаходиться на озброєнні Бундесверу, Леопард два А. Так само буде поставлятися більш застаріла його модель Леопард один А. В будь-якому разі це все добра новина, але я вважаю, що це але надважлива складова мого зауваження. Справа в тому, що Україна насправді потребує величезної кількості танків, але ще більше українська армія потребує бойових машин піхоти. І ті самі славнозвісні Б М П Бредлі та їх аналоги від німецьких виробників Мардер, от вони є тут і зараз надзвичайно важливими для потреб українського війська. Адже не дарма Бредлі називають не танками, але винищувачами танків. Справа в тому, що під час масштабної американської військової операції на території Іраку під назвою «Буря в пустелі» саме на Б М П Бредлі припадає найбільша кількість знищених іракських танків. До речі, основний бойовий танк в армії Іраку був Т шістдесят два. Зараз росіяни його досить жваво використовують під час ведення атакувальних дій, тому думаю, що Бредлі знову ж таки згадає своє буремне минуле і буде працювати з виключною точністю і неймовірною разючістю. Тому сподіваюся, що е, та сама зброя, техніка і боєприпаси, які ми найближчим часом отримуємо від наших західних партнерів, вона буде спрямована не лише на організацію щільної, могутньої оборони, а й на організацію так само контрнаступальних заходів, в тому числі і під прапором броньованого кулака, про який ви згадували. Але знову ж таки, Леопарди – це круто, Абрамси – неймовірно круто, Леклерки, будь-які челенджери, будь-яка інша важка броньована техніка – це круто, але ж нинішня війна – це війна надзвичайно маневрена, вона потребує швидких переміщень військової техніки, озброєння, швидких фланкових ударів. І думаю, що в першу чергу основна ставка буде робитися на активне використання Б М П, потужних бойових машин, які здійснюють підтримку штурмових дій української піхоти. Тому працюємо на результат. До речі, в цьому контексті дуже важливо зауважити ще бойову роботу українських вовкулаків, українських розвідників і українських гармашів. Бо передумову для ефективного контрнаступу українських сил оборони створюють саме вони. За рахунок ефективного нищення ворожих складів з боєприпасами, місць збереження озброєння військової техніки, місць, де росіяни ховають свій особовий склад, а також розміщують командні пункти, пункти управління та зв'язку. Чим більше таких об'єктів наші гармаші знищать, тим більш жвавим, більш е, ефективним, більш динамічним буде в подальшому український контрнаступ. Те, що він відбудеться, для мене це очевидно. Єдине питання зараз – це часові показчики, ну і по-друге, якими силами і засобами і де саме це буде відбуватися. Але то є державна таємниця, тому ми, скоріш за все, з вами дізнаємось про потужний е, український контрнаступ вже постфактум, тільки він почнеться.
А які шанси на отримання літаків? Багато говорять про літаки Еф шістнадцять, що на них дуже довго треба вчитися і, е, можливо, їх там дадуть, не дадуть. А все-таки шанси на отримання літаків, адже без авіації, ну, наскільки я розумію, я там не військовий експерт, але без авіації дуже важко, ну, здійснювати контрнаступ, напевно.
Абсолютно слушне зауваження. Справа в тому, що без літаків вести активні бойові дії, без прикриття активних дій з повітря, ну це наражати на смертельну небезпеку наших воїнів. Чи то припустимо? Ні. Адже життя кожного українського воїна є найвищою цінністю. Тому і та інформація, яку ми сьогодні почули, поки що опосередкована з приводу візиту президента України Володимира Зеленського до Британії і, і майбутніх перемовин з тамтешнім прем'єром Риші Сунаком щодо е, початку навчання українських пілотів за програмою пілотування визначених літаків, в тих, які знаходяться на озброєнні в, в, в Збройних силах Британії, думаю, що це буде чудовою нагодою. Але тут я маю нагадати і нашим слухачам про наступне. Десь півроку тому назад декілька американських конгресменів заявляли про те, що е, українські пілоти вже почали підготовку за програмою пілотування американських винищувачів еф шістнадцять і американських штурмовиків А десять. Сподіваюся, що до цього часу, до початку лютого, та програма підготовки наших пілотів завершена. Тому зараз на порядку денному виникає е, питання поставки тих самих літаків. І А десять, і еф шістнадцять. Сподіваюся, що чотирнадцятого лютого під час дев'ятого Рамштайну ми почуємо добрі новини, новини з цього приводу, адже, ну, очевидно, чотирнадцяте лютого, день усіх закоханих. А хто найбільше закоханий у небо серед українських вояків? Звісно, що це українські пілоти. Тому сподіваюся, що вони в першу чергу почують добрі новини. Ну, а ми будемо переконані в тому, що наші фахівці, які займалися за програмою пілотування, будуть вправно виконувати бойові завдання, прикривати дії українських сил з повітря і так само виконувати інші бойові завдання. Чому я кажу інші бойові завдання? Справа в тому, що ті самі славнозвісні ракети джі бі ел ді сі, які спроможні поцілювати по ворожих цілях на відстань до ста п'ятдесяти кілометрів. Одна з базових бойових платформ, звідки вони можуть використовуватися, це згадані мною винищувачі еф шістнадцять та штурмовики А десять. Тому виходимо з наступних міркувань. Все в країнах колективного Заходу діється, здійснюється планово, системно та в такий спосіб, щоб максимально підготувати і базу логістичну, і підготувати український військовий персонал для того, щоб та відстань між ухваленням політичного рішення щодо поставки того чи іншого зразка озброєння військової техніки, ну в цьому випадку йдеться про літаки, та безпосередньою участю цього озброєння в бойових діях була чим коротшою.
Бо ми маємо розуміти, що е, літати на сучасних літаках західного виробництва справа відповідальна, вона потребує професіоналізму, вона потребує відповідної навченості. Те, що наші льотчики на цьому знаються, це так. Це те, що вони протягом тривалого часу займалися за визначеною програмою пілотування, це також так. Тому чекаємо добрих новин, я певен, що вони будуть.
<clears throat> Пане Владиславе, <clears throat> я розумію, що прогноз робити ну, надзвичайно важко, але використовуючи, скажімо, досвід, певні знання, певну аналітику, на вашу думку, коли потенційно може завершитися війна і яким ви бачите її завершення? Адже вихід на кордони дев'яносто першого року для України, ну, я не знаю, наскільки це означає, що Росія перестане, ну, скажімо, запускати ракети. Тобто, чи це все-таки ми виходимо на кордони дев'яносто першого року і війна закінчується? Ну, це таке дилетантське питання, але так, я, як можна тут пояснити?
Пані Ірина, справа в тому, що я не можу жодним чином кваліфікувати ваше запитання як дилетантське, адже насправді це всім нам болить. Болить мешканцям Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, які навіть після того, як їх території, території, де вони мешкають, були звільнені від російських окупантів, вони тим не менш поневіряються і потерпають від ворожих артилерійських та ракетних обстрілів. Щодня ми чуємо у зведеннях від українського генерального штабу, що постійно прилітають російські міни, російські ракети, російські артилерійські снаряди, і тим самим не даючи можливість спокійно відновлювати все те, що було зруйновано путінською армією під час повномасштабної навали на початку минулого року. Тож очевидно, що тільки нова українська армія вийде на кордон дев'яносто першого року, навряд чи з цим завершиться е- активні бойові дії, взагалі завершиться війна. Думаю, що тут нам слід орієнтуватися на заяви українського генерала Кирила Буданова. Він є очільником української військової розвідки, який абсолютно чітко зауважує про наступне. До кінця серпня цього року ми звільнимо Україну кордону дев'яносто першого року. А далі почнеться найцікавіше. Про що е, натякає, чи на що натякає український генерал Буданов, я не знаю. Але вірю в те, що е, насправді почнеться найцікавіше, і війна буде завершена лише тоді, коли Російська Федерація і путінський режим в ній буде ліквідовано. А тоді ми будемо розуміти, що путінська Росія ліквідована як складова спільноти світу і, і інші керманичі, чи Російська Федерація, чи групи держав, які будуть створені на уламках Російської Федерації, будуть займати більш помірковану, більш дружню позицію і положення до країн-сусідів, адже очевидно, що світовий устрій, який було встановлено за підсумками Другої світової війни, руйнувати немає кому права. Бо надто високу ціну людство заплатило тоді, у буремні сорокові роки минулого століття, щоб зараз якісь диктатори, напіврозумні люди намагалися змінити то статус-кво, що було установлено за підсумками сорок п'ятого року. Ми маємо працювати на цей кейс. Я думаю, що наші західні партнери нас в цьому підтримують. Саме тому я маю е, достатньо нестриманий навіть оптимізм з приводу поставки усього того необхідного озброєння, військової техніки, устаткування, яке дуже потрібно для української армії, щоб вона проводила контрнаступальні заходи, звільняла територію нашої країни, а ще нищила ворогів. Чим більше ворогів буде знищено сьогодні, тим менше ворогів треба буде нищити завтра. Бо очевидно, що поки військовий потенціал путінської Росії не буде знищено, війна буде тривати.
Пане Владиславе, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і вийшли, вийшли до нас в ефір. Я нагадаю, що говорили ми сьогодні про ситуацію, загальну ситуацію на фронті, про гарячі точки, про те, коли потенційно може завершитися війна. Говорили з нашим гостем, це військовий журналіст, експерт, полковник Збройних сил України Владислав Селезньов. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Місто над Бугом. Вір.